Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про відновлення тимчасового захисту в Польщі або ж тої самої помітки на песелі У К Р. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, за останні декілька місяців дуже велика кількість українців виїхала назад до України або поїхала десь за межі Польщі, і зараз, коли вже починається зима, коли в Україні почалися оці ракетні обстріли, знову таки масовані нашої енергосистеми, дуже багато хто з вас задумується над тим, щоб знову повертатися до Польщі і зимувати там. І, звісно, краще це було б робити зі статусом тимчасового захисту для того, щоб отримувати бодай якісь привілеї і якісь там виплати і так далі. І зараз, е, на жаль, є всього лиш тільки два варіанти, за якими ви можете відновити цей статус. По-перше, це якщо ви виїхали з Польщі понад, на термін понад тридцять днів і виїхали в інші країни тієї самої Шенгенської зони, в яку входить Польща. Це по-перше. Якщо ви з таких країн повертаєтесь назад до Польщі, то вам буде достатньо піти в ужонд міста, повідомити про те, що ви хочете відновити тимчасовий захист, і його відновлять. Якщо ж вас між кордонами взагалі ніхто не зупиняв і ніде не фіксував вашого офіційного там перебування в тих країнах, який-небудь термін, то ви просто заїжджаєте, якби у вас статус Укр відновлюється автоматично. Все трохи тяжче йде з Україною. Бо якщо ви виїхали в Україну і тут знаходились понад тридцять днів, то дуже і дуже невелика вірогідність, що вам статус Укр відновлять. Є в законі, від, в законі про біженців, який набув чинності там ці зміни нові від першого липня, там говориться про те, що статус Укр, тобто статус тимчасового захисту, українці, які виїхали назад в Україну, можуть повернутись, можуть повернути собі тільки в тому випадку, якщо вони знову тікають від війни, тобто якщо на території, де вони фактично проживають в даний момент, знову почалися активні бойові дії. Тобто їх, коли ви виїжджали, там не було, а зараз ви от тікаєте знов до Польщі, бо там знову почали стріляти і там якісь наземні бойові дії почались. До цього випадку є дуже багато питань, тому як невелика кількість українців може офіційно підтвердити своє там фактичне місце проживання і якось довести, що там справді ведуться активні бойові дії. Якщо ми говоримо про ракетні обстріли, то поляки це не вважають активними бойовими діями, тому як ракетні обстріли зараз стосуються абсолютно всієї території України. А якщо ви проживаєте в, там, навіть в більш безпечних регіонах, це стосується там центральної, стосується заходу України, то в такому випадку у вас взагалі на сьогоднішній день немає жодних шансів відновити собі статус Укр, бо ви не зможете довести е, причини, по якій вам це мають зробити. Тому як на цих територіях активних бойових дій на сьогоднішній день, слава Богу, не ведеться. І е, також дуже багато питань з приводу від людей, які виїжджають, які знову хочуть повернутися до Польщі, там з Великобританії, зі Штатів, з інших країн поза меж е, Європейського Союзу і Шенгенської зони. Е, немає такого, що ви заїдете в Україну і через Україну знову заїдете до Польщі і вам знову дадуть статус тимчасового захисту. В польських прикордонників є база по песелю Укр, і вони дуже добре це відслідковують. Тобто вам немає сенсу робити оцей круг через Україну і заїжджати до Польщі, бо це абсолютно ніяк оці заїзди в Україну не дають вам права на повторне отримання песеля з позначкою Укр. Тож зараз на сьогоднішній день ми просто очікуємо, що Польща здвинеться на оцю зміну і вони автоматично повернуть всім українцям цей статус. Тобто, якщо навіть ви пробули в Україні довше тридцяти днів, то ви цей статус не будете втрачати. Ми зараз можемо тільки очікувати, вони там в Сеймі якісь роблять слухання, якісь там комітети працюють над цим законом, має бути дуже багато різних нововведень, тож можемо тільки очікувати. І для того, щоб ці нововведення не пропустити, підписуйтесь на канал, для того, щоб бути в курсі всіх актуальних змін. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!